В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, прихід Ісуса в цей світ є найважливішою подією в історії людства. Дуже давно, але така важлива подія була б неможливою без віри та покори одної смиренної дівчини Марії. У шостий місяць посланий був ангел Гавриїл від Бога до міста Галайського, званого Назарет, до діви зарученої чоловікові на ім'я з тому Давидового ім'я ж діви було Марії. Через шість місяців, після того, як Єлесавета, дружина священника Завгарії, завагітніла, а архангела Гавриїла було послано до Марії, яка жила в Галілеї. Маленькому містечкому Назарет. Вона була заручена з Йосипом, нащадком Давида. Про неї написано, що вона була тіва. Заручившись з Йосипом, Марія готувалася до весілля. Про що думають на, на, на перед весіллям? Зазвичай вони намагаються не думати про майбутні жіночі обов'язки, про роботу по господарству, про труднощі, які на них чекають, і про те, що їм доведеться багато прощати, а мріють про те, що все їхнє життя буде подібне до свята, що чоловіки любитимуть їх, дбатимуть про них, носитимуть на руках, оберігатимуть їх від труднощів і бід, захищати розуміти, вважати їх найкрасивішими. Так, сподіваючись і мріючи, наречені перебувають на сьомому небі від щастя і з нетерпінням чекають на день весілля. І Марія, напевно, не відрізнялася від інших наречених. Вона мріяла про щасливе сімейне життя разом з своїм коханим Йосипом. Але одного разу сталося щось несподіване. Ангел Гауріїл від Бога був посланий до неї. Ангел увійшов, до неї, сказав. Радуй ще благодатна Господь з тобою, благословена тими шинками. Вона ж, побачивши його, сніяковіла, від слів його міркувала, щоб це означало це привітання. Марія злякалася від появи та слів ангела. Вона зніяковіла і розмірковувала про те, що ангел мав на увазі. Ангел сказав їй в відповідь на спентеження Не бійся, Марії, бо ти знайшла благодать у Бога. Благодать по-грецьки означає милість, що йде від Бога. Цю милість Бог дає грішникам, хоча вони й зовсім не заслуговують. Ми часто думаємо про благодать поверхнево, наприклад, нічого не робити протягом семестру, але перед іспитом помолитися і. Здати успішно або більше мирських дарів, матеріальних благ, але біблійне поняття благодать має інше вище значення. Благодать появилася не тільки в тому, що Він рятує нас від гріхів крові Ісуса Христа, бо Божа благодать завжди йде поруч з місією, даною Богом для виконання Його найбільшої волі. І ось зачнеш утроби, і народиш сина, і даси йому ім'я Ісус». Справді, Марію Бог вибрав стати найблагословеннішою серед усіх жінок усіх поколінь. стати матір'ю Бога. Марія мріяла лише про щасливе сімейне життя разом зі своїм коханим Йосипом, але Бог запланував щось більше, щось велике для неї. Проте насправді. Її місія була дуже важкою. Ціна, яку треба буде сплатити за місію, була величезною, їй треба було виносити і народити немовля Ісуса до шлюбу. Марія вже була заручена, а суспільство того часу не пробачало позашлюбних вагітностей. Як тільки Божа благодать прийшла на неї в реальності, вона мала стати предметом голозувань, засудження та відкинення з боку оточуючих, а особливо рідних та близьких, її би побили камінням до смерті і першим це зробити за законом мав право її, коханий Йосип. За Божу благодать Марії треба було сплатити своєю недорожчою мрією та надією, стати зганьбленою та відкинутою, навіть, можливо, віддати життя. І ось зачнеш у утробі, і народиш Сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим і наречеться Сином Всевишнього, і дасть йому Господь Бог престол Давида батька його, і царюватиме над домом Якова навіки, і царство Його не буде кінця. Ангел продовжує говорити з Марією і сповіщає їй, хто такий Ісус. Щоб допомогти їй від щирого серця слухатися Бога і виконати його місію, стати Матір'ю Ісуса. По-перше, Ісус є Спасителем і Сином Божим. Ім'я Ісус означає Спаситель, який рятує нас від наших гріхів, від рабства сатани та від влади смерті. В Євангелії від Матея написано. А народить сина й даси йому бо Він спасе людей світ від гріхів їхніх. Бог дав нам Ісуса Спасителя, кожен, хто прикличе ім'я Його спасеться, отримає прощення гріхів та вічне життя. Біблія каже, що всяка плоть, як трава, і її слава, як колір на траві засихає та в'яне. Але Ісус, єдинородний, син самогутнього Бога. Ісус, це Син Творця і управителя історії всього світу, Його царство вічне, наш Бог, живий Бог, Він править історію світу відповідно до свого суверенітету, наш Бог всемогутній та вічний, Ісус Великий, бо він є син Божий, Немає у світі більшого, ніж Ісус, але велич Ісуса, не в Його людських гідностях, а в тому, що Він Син Севишнього Бога. Через непослух однієї людини Адама гріх вийшов у світ, а з гріхом – смерть. Але в Ісусі оживає все людство, як написано, як в Адами всі вмирають, то Христів ще оживуть. 1 Коринтян 15, 22. Будучи Божим Сином, Він спустився у цей світ, щоб урятувати людей від гріхів. Ісус принизив себе до рівня Слуги. І дбав про багатьох нужденних людей, як найближчий друг і добрий пастир. Зрештою, підкоряючись волі Бога, Він помер на хресті, як жертва спокути, Він є нашим шляхом, істиною і життям. і тільки через нього кожен може прийти до живого Бога. Ісус, воїстину, бо великий, бо Він рятує нас від гріха та смерті, Він великий, бо Він Син Божий. По-друге, Ісус вічний цар, і його царство не буде кінця, і дасть йому Господь Бог престол Давида батька його, і царюватиме над домом Якова навіки, а царство його не буде кінця. Бог обіцяв Давиду що від його корення походи, прийде Мешія. друге, царів 7.12. Однак Давид був лише тінню Ісуса, царя любові та миру. Багато хто говорить так, мені не потрібен ніякий цар, тому що я сам цар у цьому своєму царстві. Але насправді вони страждають через жорстокого, егоїстичного, мінливого і брехливого царя свого Я, справжній Цар для всіх Ісус Христос, Ісус Цар Спасіння, любові істини, Він, цар-пастир. Усі царства у світі тимчасові, немає нічого вічного в цьому світі. Люди даремно покладають свої надії на земні царства. Так, вони схильні до війн, конфліктів та катастроф. Але Царство Ісуса вічне на віки віків. Воно не піддається війнам, конфліктам, катастрофам. Жодна сила не зможе зруйнувати Його царство. Коли ми віримо в Його царство, ми отримуємо мир у наші серця. І можемо жити, як святі Пілігрими народом вічного царства Божого, і молимося, щоб його царювання поширювалося на нас самих. Якою була відповідь Марії? А Марія сказала йому, як це станеться, коли я не знаю, муча? ангел Гавриїл терпляче пояснив їй, як це може бути. Дух Святий жіде на те. І сила Всевишнього щінить тебе, тому й святе, що народиться, назветься сином Божим. Ангел продовжує говорити Ось Лесавета родичка твоя, звана неплідною, і вона зачала сина у старості свій, і їй уже шостий місяць, бо у Бога не залишається безсилим жодне слово. Ангел переконав Марію, що немає нічого неможливого для Всемогутнього Бога, як він сказав, так і буде. Горіл був добрим і вірним учителем Біблії. Він допоміг Марії прийняти духовне рішення щодо Божої волі. Тоді Марія сказала: Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по Слову Твоєму, і відійшов від неї ангел. Є рішення Плід довгого життя віри та плід її любові до Бога, абсолютний послуг Богові однієї жінки воїсти великий. а які наші пріоритети, що поставили ми на першому місці у своєму серці. Якщо ми хочемо придбати Божу благодать і радість, якщо ми хочемо бути використані Господом Богом, ми повинні бути готові слухати, його слова кажучи, ось я. Слуга Господні, нехай буде зі мною за Твоїм словом. Коли ангел зник, Марія залишилася наодинці з Божою місії. В цей час їй потрібна була добра порада та духовна підтримка. Але вона не пішла туди, де могла би просто поплакати про свою нелегку долю. А Марія встала в ці дні з поспіхом пішла до нагірної країни. До міста Юдиного увійшла до будинку Захарії і привітала Єлисавету. Марія шукала зустрічі з духовно зрілою жінкою, віри Єлисаветою, яка могла би її зміцнити та підтримати, у вирішенні триматися благодаті Бога. Благословенна тими жінками, благословенний плід утроби твоєї, звідки ля мені це, що прийшла до мене, мати Господа мого. Після цього Дух Святий наповнив Марію, її духовні очі широко розплющилися, і вона усвідомила, що Господь обрав її, був з нею постійно. Марія побачила велич Бога і Месії, якого через неї Бог посилає в світ, і, наповнившись Святим Духом, невимовною небесною радістю, вона заспівала Божественним сопрано. Про що співала Марія? Марія хвалила Господа і сказала Марія, величає душа моя, Господа, і возрадувався дух мій у Божій спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині нині мене в щироти. У чому причина її радості? Вона сказала, зрадів дух мій про Бога Спасителя Марія раділа про Господа, Спасителя Ісуса, якого Бог посилає через неї, про те, що її ім'я, записане назавжди в історії Бога, яка величезна радість знати, що у нас є Спаситель, Спаситель, який прощає мої гріхи, рятує моє життя від вічного пекла, Спаситель, завдяки якому моє ім'я записано в вічності. Величає душа моя Господа, і возрадувався Дух мій у Бозі Спасі моє. Сподіваючись на Спасителя Ісуса, ми, християни, все подолаємо, переможемо свої труднощі і радітимемо вічно, ніщо не вкраде нашої радости. Друга причина радости Марії, те, що Господь побачив її смирення і працював через неї. На перший погляд Марія була. Звичайною сільською дівчиною, але якщо подивитися у її внутрішній світ, то її особливість була в тому, що вона була смиренною, вона слухалася Господа і робила так, як сказав їй Бог. Смиренна людина це та, яка поважає Бога і слухається Бога, бо Він є Богом. Нині смиренність не в моді. Зараз люди кажуть, я сам собі Бог. Моє життя це моє, не чіпайте мене. Я жінка, я маю право вирішувати, народжувати мені ту дитину, чи ні. Плід уробиться, це, це мій плід, і я маю право вирішувати. Дорогі мої, світ обійнятим, тим не непокори та спротив, але Бог шукає смиренних і працює через них. Марія раділа. Що з милости Бога може використати, бути використана велика у Його історії. По-друге, Марія вихваляла Бога тому, що Він сильний і милостивий Бог править історію, що створив у мені все сильне і святе ім'я Його, і милість Його з роду рік на тих, що бояться Його. Наш Бог самогутній і святий, але водночас і милостивий Бог. Ізраїль багато разів відступав від Бога, але Господь помилував їх та дав Спасителя. Ми також щодня багато грішимо і недостойні Його милости, але Господь милує і нас і дає нам своє прощення та любов через Спасителя Ісуса Христа. Як ми можемо не хвалити і не славити такого Господа? Бог підносить смиренних, розшиює гордовитих. Він вгамовує наші жадібні і спраглі душі Своїм Словом. По третє, Марія вихваляла Бога, тому що Він є вірним. В останній частині цієї пісні Марія була переповнена хвалою за вірність Бога, який дотримався своїх даних обітниць, дані Аврааму. Він вірний. Він послав у цей світ Мешію Ісуса Христа, який вчора, сьогодні. І навіки Той самий, Бог послав Його для спасіння кожного з нас, хоча ми невірні та недостойні, сприйняв Ізраїля слугу свого, згадавши милосердя, як обіцяв батькам нашим Аурамові і його потомству до віку. Через сьогоднішнє Боже Слово, ми дізналися, що Ісус наш Спаситель Господь і Цар. Царство Ісуса Вічне, ми дізналися, хоча є багато красивих, здібних, яскравих дівчат в цьому світі, але Бог шукає таку, як Марія. Нехай Господь наповнить кожного з нас Святим Духом і допоможе написати нам свою пісню Господу, як Марія, і зрадіти про нього назавжди. Найгірше, що Господь може зробити людині, це полишити її. Про це знають вірні, і тому найбільше бояться позбутися підтримки Господньої. На тебе, Господи, я уповаю, не дай мені осоромитися повіки. Правду Твоєю урятуй мене і визволи мене, прихили до мене вухо Твоє і спаси мене, бо ти надія моя, Господи Божий. Мій. Надія моя від юності моєї, в тобі утвердився я від утроби Матері моєї, від народження мого, ти мій покровитель, і тобі хвала моя завжди, нехай наповняться уста мої хвалою тобі кожен день, велич твою, не покинь мене у час старости, коли буде покидати мене сила моя, не залиш мене, салом 70 отинтері. Проте ці слова і сподівання на Господа у людей зовнішніх, людей світу цього часто викликають лише скепсис, адже вони цілком переконані в тому, що статні впорати ще самотужки без жодної Божої підтримки. І мова зараз не про тих безумців, про яких де мовив у тринадцятому, 52-му псалмах, сказав безумний у серці своїм немає Бога. Розпусні стали, огидне діють у беззаконнях, нема тих, хто чинив би добро. Зовші мені. про таких взагалі балакати немає сенсу. Мова йде про хвальків, які упевнені, що не потребують Божої підтримки. Ну хіба що у дуже рідких випадках, про які згодом чим скоріше забути. Проте загалом є непоганими, звісно, за людськими мірками людьми. Так от такі хвальки цілком серйозно вважають, що можуть з самотужки впоратися без Бога, що ясна річ є абсолютним безглуздям для тих, хто вірує в Бога. Звісно, і самоупевнені хвальки можуть вірувати в Бога, проте зовсім не покладатися на нього. Але тоді виникає логічне запитання. А який сенс у вірі в Бога, якщо ти не покладаєшся на нього? Проте, навряд чи ви колись зможете почути відповідь на це запитання, навіть якщо хвальки уважатимуть себе віруючими. Саме сподівання на Бога і відповідно сподівання на власні сили і людей розділяють людей на дві групи стосовно їх ставлення до свята благовіщення. Для першої групи людей це запевнення, що Господь не забув людей, і саме через те прийшов світ, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Для другої групи це свято не має такого сакрального значення. І через те вони починають реально морочитися через те, якого саме числа треба відзначати це свято. Чи 25 березня, чи 7 квітня, відповідно іменуючи чи свято католицьким чи православним, хоча багатьом цим експертам невідомо, що багато православних у світі відзначають свято Благовіщення теж 25 березня, чи самі Греція, Болгарія, Румунія, більшість населення яких є православними. І це якщо взяти лише дату свята. Уже не кажучи про його сенс, а сенс свята благовіща полягає в тому, що ангел Господній відвідав єврейську дівчину з галилейського селища Назарет. Про єврейське коріння Марії, до речі, багато хто з іспертів не знає. Запитайте про Марію, не ще можуть сказати, що вона українка, церковну слов'янську мову говорила. І запевни, що вона народить сина, який сином Всевишнього наречеться і дасть йому Господь Бог дав престол Давида, і Він буде царювати, а його царство не буде кінця. Тобто це царювання вже триває близько двох тисяч років, нині є і ніколи не промене. А багато людей замість того, щоб всерйоз задуматися над тим, що у дійсності означає особисто для них царювання Христове, приймаються нараз датою. Якщо на Соборі в Селенському була прийнята дата святкування Різдва Христового 25 грудня, то відповідно через 9 місяців Треба цохнутися дозаду за чаті, бо дев'ять місяців мати носить у тробі, ось як виникла ця дата 25 грудня. Хоча, якщо заглянути в Біблію, то про дату благовіщення в Біблії взагалі не сказано жодного 6-го місяця, це був шостий місяць. Хоча, напевно, для Луки куди важливішою була сама ця подія, а зовсім не день. Не пора року чи пора дня, коли сталася зустріч Марії з Архангелом Гавриїлом. Ми так часто любимо повідати, і будемо сперечатися, то було ранком, чи то, то було в обід. А яка різниця? Не коли це сказав, а що сказав. Ось на чим ми маємо фокусувати свою увагу, на духовному святкуванні, а не на Матеріальному. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, уподобайки не забувайте. Слава!